День, в неділю, в той час, коли люди знаходяться на вулицях, хворог знову завдав масовому удару по місту, в місті влучання біля входу в супермаркет в Салтівському районі міста, крім того, є розгорання двох приватних будинків в Київському районі, крім того, чотири ракети в цивільний об'єкт в Немишлянському районі. Ти ж можеш. Я бад Далбагарн, дай Балгарн. Я виходжу з арматури, я зараз виходжу. Ага, то голову видно. Ну, да. Ти, блядь, тут зараз. А от і... Легче? Балути... Ні. Ну, ми поправились. Сейчас виточим тебе братан, подоزي немного. <рапев> і цю і минулу атаку, і до цього ми оцінюємо як просто варварство і акт тероризму, не як інше. Навіщо бити серед неділів в день, коли маса людей знаходиться е, на вулиці по супермаркету? Лише з метою е, спричинення більших жертв серед мирного населення. Навіщо бити в приватний сектор? Навіщо було бити в дитячу плащадку недалеко звідсіля? Перед цим, де за загинули діти, навіщо було бити взагалі Багато багатоповерхівці? Це все, що останнім часом робить Росія, це лише запугування, причому вони навіть це не скривають. Тобто вони навіть не скривають, що вони б'ють по цивільним об'єктам. Вони потім викладають ці відео в себе в телеграм-каналах і може почитати лише коментарі, які звичайні мешканці цієї не імперії роблять. Вони радіють з того, що у нас є втрати. Вони радіють з того, що у нас загибають діти. Це масова радість, масова ейфорія. Їхні в урдалахі керівники читають ці коментарі, бачать, який екстаз це викликає у народу, і Вони завдають більших і, більших і більших ударів. Це удари завдаються для того, щоб викликати екстаз у мешканців Неда-Імперії. Вони реально радіють цього, що у нас загибають діти і цивільне населення.